Вітаю вас, друзі! Почнемо сьогодні із позитивного, бо про негативне ми ще встигнемо поговорити. У тимчасово окупованій Феодосії росіяни так і не змогли іще загасити нафтобазу.
Видно, что топливо в емкости еще больше половины, оно вытекает и сразу же горит, похоже на извержение вулкана.
Ну, якщо казати точніше, то навіть не нафтобазу, а нафтоналивний порт, а це навіть краще. Менше з тим, станом на ранок сьогоднішнього дня воно продовжувало горіти. У Феодосії досі є деякі перебої із електропостачанням і оголошено часткову евакуацію.
Горожан, чьи дома расположены рядом с нефтебазой, эвакуировали. В Феодосии развернули два эвакуационных пункта в школах номер 12 и номер 9.
Ось отаким було привітання із днем народження Владіміра Путіна. Взагалі на так званій Росії учора було загострення, пов'язане із цією подією. Росіяни за старою звичкою дарували Путіну дітей. І ще загострення було у проросійських чортів на території України.
Ахмат сила.
Теперь.
Россия мощь.
Россия мощь, да.
Бог един. Аллаху Акбар.
Дуже сильно прагнуть росіяни загострити ситуацію і на Близькому Сході. Днями з'явилися новини про те, що так звана Росія планує постачати озброєння єменським хуситам.
И оружие хуситам прямо сейчас. Но это единственное из того, что можно предпринять.
То есть ответ может быть асимметричным.
У свою чергу я закликаю вас, друзі, долучитися до поставок озброєння для української армії. В описі до цього відео є усі необхідні реквізити. Закидуйте по 2 гривні на поточний русоріз. Це дуже важливо. Отож, учора так звана Росія активізувала свою найкращу агентуру на території України, і майже одночасно ця агентура почала себе викривати.
Злізла отсюда з цією тряпкою!
До прикладу, під час учорашньої ракетної атаки у столиці одна поїхавша цій атаці раділа і знімала свою радість на відео.
Вообще, ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам сильно. И все, смотрите, как крысы побежали.
Звісно, її одразу після цього затримали, але навряд чи вона понесе хоч якусь відповідальність, бо вона справді не сповна розуму, як і ще одна істота, яка теж учора засвітилася.
Готов нахуй лечь сюда рядом? Готов, готов.
Чомусь пізніше, коли до нього завітали добрі гості, він вже не був таким веселим. І ще одна істота вилізла у Одесі і тягала російський триколор. Її також затримали.
Ушла и выкинула это. В помойку смыла.
Загалом цього року у Владіміра Путіна день народження був не дуже радісним, тому що він так і не поїхав до своєї улюбленої резиденції неподалік від Сочі. Її, до слова, прикривають окремі комплекси ППО.
Бачите, а російські арсенали отак ніхто не прикриває. У цій резиденції Владімір Путін любив відпочивати наприкінці літа, на початку осені. Він там проводив дуже багато міжнародних зустрічей.
Все идет по плану. Сразу же начнем мероприятия, связанные с размещением на вашей территории соответствующих видов вооружения.
І саме так могло би тривати й далі, якби Владіміра Путіна не залякали українські безпілотники, які літали неподалік від Сочі і настільки його дістали, що він наказав цю резиденцію знести.
Изучив спутниковые снимки, мы пришли к выводу, что резиденцию начали сносить в феврале 2024 года, а сравняли с землей здание к марту.
Все идет по плану.
Непогано. Тепер про не дуже хороші новини. Так звана Росія планує постачати озброєння єменським хуситам через Віктора Бута.
Что касается хуситов, я считаю, что это наши союзники, что действительно им надо помогать,
Іронія полягає у тому, що самі Сполучені Штати Америки раніше відпустили Віктора Бута із американської в'язниці у рамках обміну. Видання Wall Street Journal стверджує, що росіянин Віктор Бут, який є торговцем зброєю, збирається зробити неймовірне – продати зброю єменським хуситам. Начебто у серпні емісари хуситів вирушили до Москви, зустрілися там із Бутом, щоби домовитись про купівлю стрілецької зброї на 10 мільйонів доларів. За даними видання, поставки можуть планувати на жовтень під прикриттям везення російських продуктів. Є також інформація, що хусити обговорювали постачання російських протикорабельних ракет, але поки що про це не домовилися. Адміністрація Байдена такими фактами дуже глибоко занепокоєна. Сам Віктор Бут каже, що це неправда.
что нет никаких фактов и какие-то есть спекуляции.
І ми йому, звісно, віримо. Хіба може бути таке, щоби торговець зброєю міг продавати зброю? Це неймовірно.
Ну, вернуться к бизнесу, которым я никогда не занимался, очень сложно. Я никогда не занимался оружейным бизнесом.
Давайте я додам трошки контексту. Єменські хусити почали дуже активно буянити протягом останнього року у районі Червоного моря.
Йеменские хуситы атаковали американский эсминец и два танкера, которые шли под флагами Мальты и Дании. Так они протестуют против операции в секторе Газа.
У якості помсти Ізраїлю вони завдають невибіркових ударів по суднах у Червоному морі, якось випадково влупили навіть російський корабель, атакували також і судно із українцями, але наші відбилися, принаймні один раз. Використовують вони для таких атак або протикорабельні ракети, або, як у тому випадку, як ви щойно бачили, безекіпажні катери. Із останнього нещодавно єменські хусити атакували британський танкер.
Відповідаючи на ці атаки, і Ізраїль, і союзники неодноразово вже завдавали ударів по єменських хуситах, продовжують і дотепер. Ну а так звана Росія зі свого боку формально засуджує атаки єменських хуситів на цивільні судна, каже, що так не можна.
Россия осуждает нападение на коммерческие суда и призывает воздержаться от любых мер, препятствующих свободе международного судоходства.
Проте, як ми знаємо, росіянин бреше вже тоді, коли він тільки відкриває свого рота, тому що що єменські хусити, що росіяни діють однаково. На цих фото, які ви можете бачити, наслідки російських атак на судна із продовольством тільки за останні кілька днів. І абсолютно цілком логічно, що терористи об'єднують свої зусилля. Вже давно лунали пропозиції росіян озброїти єменських хуситів.
На сегодняшний день самый лучший ответ Соединенным Штатам Америки в этом вопросе — это как раз сегодня подготовка и проработка вопроса по поставке ракет «Оникс» нашим друзьям-хуситам. После чего любое судоходство в Красном море накроется вообще наглухо медным тазом, я вас умоляю.
Не так давно і Владімір Путін, обговорюючи поставки Україні американських і британських ракет, натякав на те, що він може вжити нестандартних заходів у відповідь.
То почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России?
Ясна річ, Владімір Путін не став би прямо говорити, кому і що він планує постачати, але замість нього усе розповідали російські пропагандисти.
И здесь возвращаемся к варианту, который очень многие озвучивали, уничтожение американского или британского эсминца в Красном море российскими противокорабельными ракетами руками хуситов.
Я гадаю, рано чи пізно хусити зрештою почнуть атакувати судна у Червоному морі за допомогою російських протикорабельних ракет, тому що, а що їм заважає? Політика адміністрації Байдена призвела до того, що Сполучені Штати Америки втратили свій міжнародний авторитет у безпековій сфері. Простіше кажучи, політика деескалації імені Саллівана призводить навпаки до іще більшої ескалації, тому що погані хлопці не несуть жодної відповідальності за злочини. І ще одним аспектом цієї проблеми є те, що Віктор Бут опинився на волі і знову почав займатися торговлею зброєю, тому що Сполучені Штати Америки повелися на російський шантаж і були змушені його обміняти. А що росіяни, що інші чорти, як відомо, поважають силу і тільки силу. Тому не варто дивуватися, якщо Іран скоро отримає ядерну зброю, а хусити російські протикорабельні ракети. Ну а ми із вами, як би там не було, маємо допомагати українському війську винищувати російських загарбників. Зараз на фронті дуже складна ситуація, зокрема на східному напрямку, і ми маємо передавати туди іще більше дронів камікадзе. Тож продовжуйте підтримувати сили безпеки та оборони України.